Добрий ранок, діти! Травень – це останній місяць весни. Усе навколо вже давно прокинулось після зими, і природа живе на повну силу. У травні дерева покриваються густим зеленим листям, особливо швидко росте береза. Її листочки ніжні, немов шовк. Квітнуть бузок, каштани, конвалії, кульбаби. У повітрі пахне медом і свіжістю. Бджоли, джмелі та метелики літають над квітами, шукають нектар і допомагають рослинам утворювати плоди. Жаби-ропухи вже прокинулись і квакають у ставках. Їх можна почути, коли тихенько підійти до води. Пташки виводять пташенят. Шпак, ластівка, синиця вже носять їм їжу в гнізда. З'являються перші жучки, гусінь, равлики. Вони також частина весняного життя. А ще у травні дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонечко встає раніше і світить яскравіше. Трави ростуть швидко, бо сонце гріє, а після дощику волога допомагає всьому рости. Грози часті, але грім, блискавка навесні – це природне явище, яке приносить дощ і допомагає всьому зеленому зростати. Травень – це місяць, коли природа вже не спить, а працює. І люди, і тварини, і птахи, і навіть маленькі комахи мають справу. Усі готуються до літа.